Чи пам'ятаєте ви історію про адвентистів, яким доводилося ховатися під столами, накритими шарами ковдр, щоб друкувати біблійні уроки? Або про тих, хто наважився зайти в крижані води, щоб таємно прийняти хрещення? Багато що змінилося у світі за ці роки, але одна річ залишається незмінною. У світі все ще є регіони, де важко і навіть небезпечно стати християнином, де місіонери й досі стикаються з перешкодами у проповіді Євангелія. Ми звикли до того, як швидко інформація розповсюджується світом. Опублікуйте щось в інтернеті, і ви отримаєте миттєву відповідь з іншої частини планети. Але так було не завжди. Наприкінці дев'ятнадцятого століття для того, щоб відправити лист зі Сполучених Штатів до Китаю, могло знадобитися більше місяця. Стільки часу потрібно кораблю, щоб здійснити подорож. Сьогодні ж ми можемо надіслати повідомлення, яке буде отримано за лічені секунди. Це чудово, чи не так? Коли це торкається місійної діяльності, миттєва комунікація може бути благословенням. Вона надає нам нові способи досягти людей, ділячись Євангелією. Але це може бути і проблемою, особливо в регіонах, де поширення Євангелія є незаконним або небажаним. Історії, опубліковані в інтернеті, можуть побачити всі, включно з тими, хто виступає проти місійної діяльності церкви адвентистів сьомого дня. Ці люди можуть швидко спровокувати неприємності, повідомити владу та зупинити нашу роботу. Ми дякуємо Богові за чудові історії його керівництва на цих складних територіях. І всі ми любимо слухати такі розповіді. Проте ми зобов'язані не створювати зайвих проблем адвентистським працівникам і віруючим на місцях. Проста оприлюднена історія може поставити життя людей під загрозу та зупинити роботу місії. Тому ми закриваємо ці історії завісою. Коли ви бачите розповідь про місійну діяльність чи відео з написом «Завуальована країна» або «Завуальоване місто», це означає, що вони походять із території, де висвітлення деталей є небезпечним. Ця завіса приховує справжню країну чи місто, справжні імена людей. Але ми ділимося якомога більшою частиною історії, захищаючи життя людей і місію церкви. Згідно з дослідженням Pew Research Center, у дві тисячі дев'ятнадцятому році державні обмеження щодо релігії досягли найвищої позначки з дві тисячі сьомого року. Ці обмеження включають нові закони, що впливають на релігійних діячів і діяльність, релігійну комунікацію та навіть фонди, що підтримують роботу християнських місій. Тож поки що завуальовані історії місійної діяльності дозволять нам побачити частини, але не всю картину. Ми розуміємо, що Бог все ще діє в житті людей, попри протистояння, гноблення і навіть переслідування. Звичайно, ми ніколи не знаємо, які історії та фотографії будуть розміщені в інтернеті, але ми свідомо ставимося до тих матеріалів, які будуть опубліковані. Наші історії не повинні заважати людям почути Євангеліє.
Ми не хочемо бути причиною того, що хтось постраждає або навіть буде убитий. Ми віримо, що Бог захистить свій народ, але ми теж маємо свою відповідальність. Тому, коли ви бачите напис «Країна закрита завісою» або «Місто заховане завісою», будь ласка, зрозумійте причину та особливим чином помоліться за людей, які працюють на передовій місійного фронту у цих складних районах, де випадкове повідомлення чи підслухана розмова може призвести до побиття, арешту чи навіть смерті. Колись завіса буде піднята. Колись ми зустрінемо людей, деталі з життя яких старанно приховували через небезпеку. І, можливо, ми зможемо сказати: «Я чула вашу історію, і хоч я не могла бачити вас і не знала вашого імені, але я молилася за вас». Дякуємо за вашу підтримку місії по всьому світу, особливо в закритих країнах, де Бог сьогодні звершує свої дива.